Вівша, Леся Українка, вічна називається вечівня година, коханій мамі. Уже скотилось із неба сонце. Заглянув місяць моє віконце, уже засвітилось на небі зові, усе заснуло, заснуло й гове. Вийду в садочок та погуляю, місяченьку та заспіваю. Як чи тут гарно, Бачи тут тихо, в таку годину забудеш тихо, Кабогом садочки, біленькі хати, і в враю чувати. Ой, чи ти красно в якій країні, як тут, на нашій рідній волині? Ніч обгорнула біленькі хати, Немов маленьких діточок мати. Відвець засняли, тихенько дише, Немов діток, тихо до досмоку.